11 липня 2015 року. Мукачево. Мирне закарпатське містечко поблизу західного кордону України. Того дня там вперше запахне війною. Вибухи, стрілянина, погоня, поранені, вбиті. Все починається біля спорткомплексу «Антарес». Озброєні бійці Правого сектору оточують заклад. За кілька хвилин лунає перший постріл і починається кривавий відлік жертв. Озброєні бійці приїжджають на перемовини з власником клубу. Він – народний депутат Михайло Ланьо. Вважається закарпатським кримінальним авторитетом і начебто контролює контрабанду цигарок. Всі розуміють, йдеться про перерозподіл впливу на кордоні. Всі розуміють, але ніхто відверто не говорить.
Нас викликав на переговори ще близько 3 днів назад кримінальний авторитет Блюк в зв'язку з тим, що їм не подобалося, що наші патрулі чергують вдоль митниці і не пускають контрабанду.
У народного депутата власна версія.
Вони прийшли, вони сказали: "Михайло Іванович, ми хочемо, щоб ви нам допомогли тих бійців, які приходять з АТО, десь устроїти у санаторій". Я сказав, взагалі питань немає. І сиділи, нормально розмовляли. Тут чую вистріл. Помічник мій заходить, говорить: "Михайло Іванович, застрелили хлопця".
І ось вже бійці Правого сектора намагаються втекти з оточеного міста. Виїзд з Мукачева перетворюється на зону бойових дій. Спецпризначенців обстрілюють із гранатометів. Кілька машин вщент спалюють.
Гранатометом прямим пострілом розбили в першу чергу даїшну машину, а потім начальника міськрайвідділу.
Страшний підсумок. Загинули троє людей. Двоє з них правосеки, ще четверо поранені. Загалом 14 постраждалих із різними травмами.
Ми стояли на 200 метрів, у них нічого не бачили. Ми от тільки вискочили з автобуса і по нам почали бити. Кого там бачити? Там не можна було голову підняти.
Тобто лупили зі всього, що було.
А лупили з всього, що могли.
Бійці Правого сектора відступають до лісосмуги. Міліціонери пропонують здатися. У відповідь відмова.
Мы готовы с ними сегодня вести диалог, спілкуватися. Ні, значить, ми будемо затримувати.
Поки тодішня ще міліція зволікає, правосеки покидають село. По собі залишають машини та тіло ще одного загиблого бійця. Слід за ними простигає.
Вони такі люди, як і ми. Вони відстоюють свої права. Що страшно?
Ті воюють, всі воюють за них, а ті тут ділять власть. Ще як це нормально?
За декілька днів правоохоронці затримують чотирьох бійців правосеків – Родіона Горбенка, Володимира Бурчу, Романа Мунчака і Сергія Дияка. Увесь цей рік вони під арештом. Ще п'ятеро бійців у розшуку. І ось напередодні річниці зухвалої стрілянини Генеральна прокуратура завершує розслідування і передає справу до суду. Фігурантів звинувачують аж за 10 надтяжкими статтями. У разі їх доведення підсудним загрожує від 15 років до пожиттєвого ув'язнення.
Вказані особи обвинувачуються у вчиненні терористичного акту, який відбувся майже рік тому, 11 липня 2015 року. Погроза вбивством і застосування вогнепальної зброї стосовно цивільних осіб, а також працівників правоохоронних органів.
Після стрілянини в Мукачеві люди вперше починають говорити про контрабанду як про масове і системне явище, як один з основних заробітків заможних людей тут, на Закарпатті.
Чи я знаю, що на кордоні є контрабанда цигарками і іншими, в тому числі наркотичними засобами, то я однозначно стверджено б сказав так.
А самі затримані стверджують, вони то якраз і боролися з нелегальними перевезеннями.
Ми працювали по контрабанді, фіксували схеми та державні лиця, тобто то було зафіксовано, або ті матеріали втрачені, навіть не здогадуюсь, де вони можуть бути. Тобто, як на митниці відбувається контрабанда.
Увага преси до мукачівських подій прикута кілька тижнів. Далі про контрабанду просто забувають. Залишається лише справа проти чотирьох бійців. 10 правосеків тоді оголошують у розшук. Утім, безслідно вони не зникають. Із 4 квітня на Київщині шукають 25-річного львів'янина Тараса Познякова. За кілька днів після зникнення зі слідами крові знаходять його машину. І головні підозрювані у вбивстві та викраденні 36-річний Дмитро Голуб, житель Чернівців, та 25-річний Луан Кінгісеп, громадянин Росії, оголошені у державний розшук. І якраз обидва учасники кривавої перестрілки у Мукачеві того самого 11 липня. Але тоді їм все минулося. Так само, як і сама справа про контрабанду на Закарпатті затихла. Ані гучних відкриттів, ані арештів.